Сьогодні у програмі. Держадміністрація залізничного транспорту почала процес свого реформування. Проведено тендер на визначення аудитора майна Укрзалізниці. А тим часом оголошено про чергове підвищення вартості залізничних квитків. Україна активно взялась за відновлення інфраструктури Донбасу. Грошей катастрофічно не вистачає, але процес у звільнених від сепаратистів містах все ж триває. Крим залишається найбільшим головним болем як для росіян, так і місцевих жителів. Так і не налагодивши роботу будь-якого виду транспорту, російська влада вирішила вдатись до заборонних методів. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Пасажирські перевезення залізницею в Україні дорожчають в середньому на двадцять відсотків. Вартість проїзду підскочить в усіх категоріях пасажирських вагонів, крім ес ве та поїздів «Інтерсіті Плюс». Про це повідомили у прес-службі відомства. Процес проводитимуть у два етапи, додаючи по десять відсотків до вартості проїзного документа. Перший вже стався на початку поточного місяця, а наступний – першого жовтня цього року. У Держадміністрації залізничного транспорту наголошують, що при цьому тарифи на пасажирські перевезення і після індексації залишаться нижчими за їхній економічно обґрунтований рівень і найдешевшими серед країн ес ен де. Тим часом Укрзалізниця провела перший етап конкурсу оцінки майна та майнових прав Укрзалізниці та підпорядкованих підприємств. Розкриття конкурсних пропозицій щодо закупівлі послуг з оцінки активів для формування статутного капіталу товариства «Українська залізниця». Визначити вартість майна готові три міжнародні компанії – Deloitte енд Touche, Ernst енд Young, Baker Tilly Україна. Розкриття тендерних пропозицій відбулось в Києві. Компанія-переможець оцінюватиме півтора мільйона основних засобів вартістю вісімдесят чотири мільярди гривень, шістсот тридцять одиниць об'єктів незавершених капітальних інвестицій, а також близько дев'яти із половиною тисяч земельних ділянок. У тому числі підлягає оцінці майно залізниць на території проведення антитерористичної операції, а також Автономної Республіки Крим. Оцінювача оберуть після вивчення конкурсних пропозицій. При цьому інвентаризацію планують завершити до кінця серпня, а остаточну оцінку майна не пізніше жовтня.
Відповідно до умов тендерної документації знаходиться два запечатаних конверти, одна з комерційною частиною, друга з технічною частиною.
Розкриваю конверт з комерційною частиною пропозиції конкурсних торгів Deloitte and Touche.
Найменшу вартість пропозиції на конкурсі має компанія Baker Tilly Україна з ціною оцінки три мільйони вісімсот тисяч гривень з П Д В. Пропозиції решти компаній мають в рази вищу вартість. Deloitte енд Touche – п'ятнадцять мільйонів, Ernst енд Young – сімнадцять мільйонів гривень з П Д В. Формування майнового комплексу має бути завершене до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, і в його рамках відбуватиметься поступовий перехід від територіально-функціональної структури управління до вертикально інтегрованої. Міністерство інфраструктури кинуло практично усі сили на відновлення різних видів сполучення на звільнених від бойовиків територіях. Вже другий міст звели військові Держспецтрансслужби поблизу Слов'янська. Довжина тимчасового понтонного наплавного мосту сягає шістдесяти п'яти метрів. За свою працю військовослужбовці Держспецтрансслужби отримали від міністра інфраструктури почесні відзнаки, адже вони займаються відновленням й інших соціальних об'єктів Слов'янська, зокрема школ та дитсадків.
Це друга понтонна переправа, ми були на першій. Вже побачили, який інтенсивний рух на ній є. Подяку отримали від і передаємо вам від місцевих жителів, тому що їм це конче потрібно, їм треба, щоб інфраструктура все ж таки відновлювалась, хоча б у такому виді.
Загалом руйнування, завдані сепаратистами, надзвичайно масштабні. Тільки відновлення залізничної інфраструктури оцінюють у півмільярда гривень. І ця цифра не остаточна, бо ж до деяких зруйнованих об'єктів досі не можуть дістатися ремонтники, адже там тривають бої.
Упродовж травня-липня дві тисячі чотирнадцятого року на Донецькій, Придніпровській та Південній залізницях пошкоджено понад сто тридцять об'єктів залізничної інфраструктури. З них тринадцять штучних споруд – це мости та шляхопроводи, на відновлення яких необхідно понад сімдесят шість мільйонів гривень. Пошкоджено п'ятдесят шість об'єктів колій, на ремонт потрібно понад три з половиною мільйони гривень.
Відвідали високопосадовці і відновлений залізничний вокзал Слов'янська. Вони схвально оцінили роботу будівельно-монтажних підрозділів, які оперативно відремонтували пошкоджені перон вокзалу, фасад будівлі, покрівлю, замінили склопакети. Сьогодні вокзал Слов'янська обслуговує пасажирів у звичайному режимі. Відновлюються тут і вантажні перевезення.
Відновили рух Артем, Артемовськ до Дніпропетровська через Чапліна. На сьогоднішній день йде погрузка солі на Дніпроазот. Значить, правда, йде не по електричному ходу, а йде по локомотивному. У день практично погрузка двадцять вагонів суточно, плюс відправляємо п'ять-шість вагонів, то що дозволяє пропускна спроможність. Ми встановили Укр Інтерсіті на сьогоднішній день до Дружковки. Якщо ви бачили сьогодні станцію Слов'янську, вона працює що до воєнних дій і на сьогоднішній день працює що після.
Приблизно десять тисяч чоловік ежесуточно обслуговують.
Відновлення залізничної інфраструктури Донбасу сьогодні вкрай важливе, адже це найбільший індустріальний регіон України. Підприємства, що тут знаходяться, є бюджетоутворюючими не лише для області.
Серед підприємств, які найбільше недовантажили у липні, це Єнакіївський металургійний комбінат триста тридцять тисяч тонн, Краснодонвугілля більше двохсот двадцяти восьми тисяч тонн, Луганськвугілля майже сто вісім тисяч тонн. На даний час у зоні конфлікту знаходяться багато потужних підприємств, що е, призупиняються або зменшили свою виробничу діяльність. Якщо, звичайно, е, буде така ситуація, при якій може зупинитися металургійний комплекс, це, е, на думку фахівців, може привести дійсно і до значного падіння В В П.
Крім того, важка ситуація із перевезеннями рекордного врожаю збіжжя. сорок навантажених зерновозів очікують відправлення на станції Лутовиновське селище Донецької залізниці. Затримка вагонів, які повинні прямувати до морських портів Миколаївщини, наразі становить від чотирьохсот до семисот годин. Загалом від початку серпня обсяги навантаження зерна на Донецькій залізниці зменшилися вдвічі і в середньому становлять тридцять два зерновози на добу проти шістдесяти в серпні минулого року. Не менш затратним стане відновлення і дорожнього господарства у східних регіонах. Нині голова Укравтодору Сергій Підгайний говорить про майже два мільярди гривень. За його словами, під час військових дій пошкоджено вісімсот тисяч квадратних метрів асфальтобетонного покриття. Крім того, зруйновані десять мостів у Донецькій області та вісім у Луганській. Наразі служби автомобільних доріг Донбасу розробляють проекти з відновлення шляхів. Далі оголосять спеціальні тендери на виконання робіт.
Это, конечно, после того, как будет закончено действие АТО, и уже будет более четко подсчитаны объемы затрат.
Чималі проблеми із перевезеннями вже не перший місяць тривають навколо анексованого Криму. Заїхати і виїхати на півострів подекуди проблематично. На кордоні із континентальною Україною висаджують з поїздів та повертають назад.
Незаконною забороною щодо в'їзду в Україну. Це та проблема з перетином адміністративного кордону між Херсонською та областю та Кримом. І там навіть мало місце вимагання хабара з боку прикордонників. Українських.
Проблема не лише із залізничним транспортом. У пастці опинилися кримські автомобілісти, котрі не змінювали українські номерні знаки на російські.
Існують проблеми з Реєстрацію тих же е, транспортних засобів, тобто ті особи, які спробували перереєструвати транспортні засоби в Криму, ті, хто залишився е, мешкати в Криму, вони е, стикаються з тією проблемою, що вони не можуть виїхати е, в Україну. Бо фактично е, номерні знаки цього автомобіля вже не відповідають тим, які значаться в базі даних ДАІ, а це є підставою для заборони е, експлуатації цього транспортного засобу.
Тим часом на Керченській переправі кілометрові черги все частіше спричиняють ледь не кримінальне протистояння. За інформацією російських мас-медіа, минулого тижня автомобілісти, знесилені очікуванням тривалістю щонайменше у добу, відмовились пропускати автівку депутата Держдуми Росії, який хотів проїхати без черги. Кажуть, його машину навіть перекинули.
Что такое? Вот что опять творится? Почему без очереди едут люди? Объясните, товарищи, а, что это такое, скажите? Вот здесь, здесь, а что мы здесь? Здесь, что не надо сейчас, какого перепугу я должен остановиться? Товарищ, почему опять едут?
Здесь все равны.
Почему мы все стоим? И что? Ветеран войны? Я тоже ветеран Вы Какой Великой Отечественной?
давай. все такие. Что это не пять минут постоять в очереди?
Великой Отечественной? Не поедете вы никуда. Без вариантов, я сказал, вы никуда не поедете. Меня сейчас только что солнечный удар взял. Только что солнечный удар, я еле отошел. И вы хотите ехать без очереди? Я здесь вторые сутки стою. Я сказал, пока моя машина не проедет, ни одна машина отсюда не двинется. Я сказал, без разговора. Что, я ветеран боевых действий.
Вчерашнего вечера.
Не говори. И что теперь? Ничего.
Судячи з усього, проблеми надалі тільки наростатимуть. Російська влада, напевно, втомившись вирішувати транспортні колапси, просто пішла шляхом заборони. Так званий міністр транспорту Криму Анатолій Цуркін заявив, що рух автобусів через Керченську поромну переправу із п'ятнадцятого серпня обмежено, а з двадцятого серпня повністю заборонено для зменшення черг з легкового автотранспорту для росіян, які повертатимуться з відпочинку. Обмеження не торкнуться тільки автобусів з організованими групами дітей. За словами Цуркіна, з п'ятнадцятого серпня всі перевізники на регулярних рейсах, які вже продали квитки, здійснюватимуть роботу в паритетному режимі з російськими партнерами. Кримські перевізники будуть здійснювати доставку до Керчі, потім пасажири переправляються на поромі самостійно, де вже російський перевізник продовжує перевезення по рейсу до певного суб'єкта федерації за розкладом. Також, за словами Цуркіна, з п'ятнадцятого серпня по п'яте вересня весь малотонажний вантажний транспорт буде переорієнтований на вантажну переправу Новоросійськ-Феодосія зі збереженням тарифної ставки. Зате, напевно, і з гордістю вони й досі кажуть: «Крим наш».